Добрий раночок! Готуємо дуже швидкий сніданок. Якщо у вас нема часу, нема нічого приготовленого і треба якось накормити себе чи своїх із членів родини, в мене такий бистрий дуже рецепт. Порізала моркву такими довгими полосочками, брусочками якоби. Порізала філеєчку, залишки філейки були, ріжете полосочками і легенько підсмажуємо на сковорідці. Далі покажу, що я ще додаю. Тепер додаю сюди заморожений перець і трішки помідорів. Ну, я раніше трішки витягнула перчик, розморозила його. І зараз все це додаю до м'яска і підсмажую, протушую. Тим часом у мене вже відварюється вермишелька. Далі буде. Овочі мої вже підтушкувалися гарненько. Бачите, так, усе гарнесенько, і перчик, і помідорчик, і філеєчка. Все дуже, дуже-дуже таке гарнесеньке і дуже смачне. Я додала спеції, і сільку, і перчик, коріандр, до овочів, що ви забажаєте. Все можна сюди додати, воно дуже-дуже смачне. Зараз я додаю півчашечки водички. Так, легесенько перемішуємо, легесенько. Сюди додаю, у мене столова ложка, соєвий соус. І кетчупу, ну десь теж дві столові ложки кетчупу обов'язково. Можна томатного соку. І все це ми перемішуємо, і в нас вийде така підливка. Якщо у вас немає, якщо нема перчику, нема помідорчику, це не так страшно. Ви просто робите з морквою і з цибулькою. У мене цибульку не дуже їдять деякі члени моєї родини, тому я не додаю. І все. Просто можете залити водичкою, якщо у вас там нема чи соуса, чи томатного соку. Протушкували ще хвилин п'ять під кришечкою. Ну, смакота нереальна. Воно і гостреньке, і в міру кисленьке. Ну, чоловіки це дуже-дуже обожнюють. Ось так виглядає наша курочка в соусі. Ось так апетитно виглядає наше блюдо. І перчик, і морковка, і м'ясце. Все дуже гарно, смачно і корисно. Так що рекомендую, готуйте, вам дуже сподобається. Ну, дуже смачно, дуже смачна підливка получилася. Смачного!